Четвертий день, коли я продовжую змінювати своє життя з пасивного на активне, вводячи нові звички у свою повсякденність. Нагадаю, що звички, які я впроваджую, це випити воду зранку, друга – виходити з дому хоча б на 20 хвилин, і третя – щодня займатися спортом хоча б 10 хвилин, і це може бути будь-яка активність, розтяжка, йога, силове тренування тощо. Сьогодні я не дуже добре почуваюся, можливо, підхопила щось від чоловіка, який хворіє вже декілька днів, але з іншого боку не можу стверджувати, що я теж хвора, просто відчуваю, що не маю достатньо сил, щоб бути активною. Після того, як випила воду, почала готувати сніданок і одразу біжу в спортзал, бо сьогодні багато справ і я трішки не встигаю, тому все роблю дуже в швидкому темпі. Прийшла в спортзал і розумію, що мало того, що сьогодні немає сил, так ще й чомусь болить ключиця. Можливо, минулого разу взяла надто велике навантаження і тому вирішила працювати тільки з нижньою частиною тіла, а верх залишити на той момент, коли почуватимуся краще. Після спортзалу пішки повертаюся додому і так автоматично виконую свою норму прогулянки. І ось приходжу додому та згадую, що я ще маю відпрацювати тренування, яке вчора пропустила. Слухаю себе, оцінюю, яке навантаження сьогодні буде найкращим, враховуючи, що я не відчуваю суперзаряду енергії та ще й болить ключиця. І вирішую зробити вправи для зміцнення кору. Висновок такий: якщо моя головна ціль – впровадити нові звички у своє повсякденне життя і сьогодні навіть попри погане самопочуття, брак енергії і біль я змогла з цим впоратись, то це означає, що я вибрала правильне навантаження. Тобто кожного дня я роблю щось нове і в той же самий момент я можу продовжувати робити це навіть в той час, коли я не зовсім в ресурсі. І це означає, що я змогла правильно підібрати навантаження. Супер! Я задоволена! Тепер головне і надалі продовжувати тримати темп.